Я хочу сказати, що дуже щаслива тим, що можу сьогодні показати свої роботи моїм рідним одеситам. Так, я більш ніж 20 років працювала в різних странах, але я завжди знала, що я повернусь. Одеса – це моя найбільша любов. У мене тут мої діти, моя мама. Я планувала вернутись, але, можна сказати, страшні події 24 лютого 22 року зробили так, що я вирішила повернутися як моментально. Я вирішила, що ніде не хочу бути у цей час, тільки з моїм народом. Я зрозуміла, що я українка і повинна у цей складний час бути тут з одеситами, з моєю країною поряд. І я сьогодні, як художник, який створює інші міри. Я не знімаю репортажі, я роблю якісь фантазії, фентезі. Я дуже хочу одеситам сьогодні пропонувати такий невеликий відпочинок, щоб вони зайшли в цю галерею і трохи відпочили від страшних новин, неприємних новин, які кожен день з різних телефонів, телеграм-каналів, які ми зранку починаємо з тих новин. Ми дуже хвилюємося кожен день, надія, втрачаємо надію, знову повертаємося. Трохи зайти і побути в іншому світі. Зрозуміти, що є якісь казки, фантазії, легенди, якісь сатіри, німфи, щось таке магічне.
Ми познайомилися не так давно, десь рік тому. І вже так вийшло, що ми повернулися обидві під час початку війни. Захотіли бути з рідними в своєму улюбленому місті. Тому, коли ми тільки познайомились, дуже важливо не тільки, щоб наші роботи були схожі, ще дуже важливо, як ти колаборуєш з людиною. То ми одразу зрозуміли, що нам дуже цікаво буде робити. Я думаю, що це перший проєкт, і в нас є плани щось робити цікаво далі.
Такі фотографії, вони більше інтер'єрні. Фотографія не є колекційною, тому що вона тиражна, її можна розпечатати багато разів, то є просто, якщо подобається, то інтер'єрний варіант. Або людина, яка клієнт, хоче бачити себе, замовити портрет. І завжди клієнтам цікаво, як то відбувається з точки зору, як художник тебе побачить. І іноді, коли ти бачиш людину, то або її настрій, або її зовнішній вигляд, вони можуть надихнути. У мене є улюблені там свої люди, з котрими я дуже багато працюю, тому що ти звикаєш до людини, і це дуже важливо, щоб людина була готова до твоїх експериментів. Тому що іноді люди хочуть бачити себе так, як тільки вони себе уявляють, і більш ніяк. У мене багато робіт з чоловіками, але ж просто сьогодні ми вирішили присвятити нашу виставку жіночому началу, жіночому святу, весні.
Сталося так, що коли почалась повномасштабна війна, я зрозуміла, що мене вчили, що красота врятує світ. А я зрозуміла, що то, чим я займалася все життя, робила красу, як мені казалось, що це нічого не врятувало. І всі художники, майстри не змогли зупинити це страхіття, яке сталося. І в мене була думка, у мене тоді студія була на третьому поверсі, в мене була думка все викинути, всі фотоапарати, камери, все, просто викинути, бо я не бачила сенсу далі жити і навіщо творити, навіщо робити ці картинки, якщо отаке. Але потім трохи охолонуло, і я зрозуміла, що так, я не врятую світ, але можу врятувати себе і тих, хто поряд зі мною теж працює над цими фотороботами, мої моделі. Коли знімаємо, ми це робимо з великою любов'ю, мої моделі, я. Ми чудово проводимо час зйомки. І я знаю, що роботи, вони нас насичуються цією енергетикою любові, добра. І глядачі це повинні почути. Я рік, ніж більше, не брала в руки камеру. Я не бачила сенсу, мені все було пусто, вижжено внутрі. А зараз я, так як це триває вже четвертий рік, і ми повинні якось паралельно жити з цим. Не можна увесь час тільки бідкуватись. Ну, тому я продовжую працювати, стараюсь якось надихатись красотою.
Я думаю, що я мрію, як усі ми, про кінець війни на скоріше. Тому що коли приходить весна, вона надихає, вона дає нові відчуття, нові емоції, якусь надію.
Надія завжди повинна бути до останнього моменту. Надії, без надії ніяк. Всі повинні надіятися на краще. І тільки так. Я вірю і знаю, що повинно бути тільки добре.